Друзі, вам ваша собачка допомагає по хазяйновитості з вашим городом? От наш любить і помідорки, і огірки, і перець любить, і малинку любить. Росі, на, на, можна. І малинку любить. Іноді навіть коли копаємо картошку, любить картошку під'їдати. Ах ти ж, не можна їй таке їсти, але іноді під'їдає. Любить грушку, яблучко. Він зараз помідорчик їсть. Помідорчик їсть така собака. Що туди їсти помідорку? От. Їсть помідорки, любить це все їсти. О, дивіться. О, дивіться, яка. І малинку любить їсти, і все любить їсти. Допомагає нам збирати помідорки, огірочки, перчики. Дивіться, який. Дивіться, що робить. А дивіться, що робить. А дивіться, що робить. Ну, маленьку вона зриває з кущика, а тут які опали помідорчики, то вони їх їсть. Дивіться. Дивіться, який перчик. Перчик чилі. Руся, тобі його краще не куштувати. Ідем. Собака.